Місько, вважай, мечта прекрасная, місько, вважай, як сонце ясное, місько, вважай, холера ясная, мечта зовет меня вперед.
Добрий день. Ми, ми сьогодні в Берліні. Відриваємося. Ззаді мене якийсь модний музей, тут головний кафедральний собор. Люди відриваються. Майже так само, як все у нас в Франківську. Тільки ціни в євро. Тут набагато зручніше, цифри менші. Німеччина так класно просто, я не знаю. Йдемо у самий класний музей, якийсь там Пергамон, музей Пергамон називається. Ми в музеї Пергамон, старому дуже музеї, якомусь там тисяча дев'ятсот десятого року побудували, але саме головне, що тут представлені всякі археологічні знахідки німецьких учених, які привезені там з Малої Азії, з Єгипту, з Персії, з Вавилону. От навколо мене є зображення е, грецьких античних міст, які не крути камерою, буду, я тепер догори ногами буду там. Трошки подивимося, які цікаві зараз, знаєш, клинопис там, прилади побуду, побуду і побуду. Ми знаходимося біля Берлінської стіни на Потсдамштрасе, десь ото. Отак, отака стіна перегороджувала все місто сюди, ото от лінію, бачите? Ще є малюнок, отак вона йшла. Отак ділили. Західний БерліН, східний БерліН. От. От можете уявити собі. От, отак лінія така йшла. От ми зараз знаходимося на цьому місці, де ось якраз стіна стоїть. А от, а от вона, дивіться, воно, пацани, вот. А от. Вот вона, блядь, бачу, всі заліпили. А от такий совєтський солдат сидів і пильнував тут, але ніхто не йшов туди. Він спочатку був. А тут показано, як люди тікають. А ось ми і на славнозвісній червоній доріжці Берліна. За моєю спиною знаходиться той якийсь славнозвісний який кінотеатр, Cinema House, де відбувається Берлінари з медведиком. Катя Осадча ходить. Дивись, у нього. Місько, Батяр, Сережка, Ромко, Вова, Макс, отого Гуцула малого звізда навіть є. О! Майкл Джексон. Майкл Джексон.
Як у нас в Гошеві. Хто дивиться це в інтернеті, ви знали. Гошів тебе, Берлінаре. Я подивимося на цей кінофестиваль. Зараз кажуть, що буде Гаррісон Форд вийде. Я не знаю, чи то правда, але якщо ви знаєте цього чоловіка, то аплодуйте йому. От звідти виходять зірки, зараз десь Катя Осадча дійсно вийде. Ну насправді там і головні зірки, тут то батяри, звісно, але... Вай, боже, ти той вуйку в капелюші, то хресний тато. Да, молодшого Гігі.